Цар храмів Галилеїв зійшов до вас із небес.
Іди сюди, дідько. Ого.
Сповістити вам новину, Марія Діва родить сина. І зватиметься він Ісус, Спаситель всіх народів буде. Клоніться щиро йому, люди.
Слава Богу, мир в цій хаті, ми пастушки небагаті.
Де дідько? Дідько, іди сюди.
Ми зайшли в вашу хатину сповістити
Це моє саме
Дівок трохи
вам
любиме.
поспоти.
новину.
Як без цього?
Ні, ні.
Що син Божий народився і в яслах оповився.
Ні, це воно це спотає. Дідько, то старий дід.
В небі зірка засіяла, нам дорогу показала.
Ану, Ігор, ану, присядь.
До убогої стайни ми в місті Вифлеємі. Ми прийшли йому вклонитись, з неба ласки попросити.
Ей, чудо, чудо, погляньте, добрі люди, на небі ясно зірка засіяла, і чути з неба прекрасні голоси, яких ніхто ще й досі не чув.
Мир в цій хаті і вам, люди добрі, перестаньте сумувати, бо ми новину вам принесли, що всі сили темні щезли, і увесь світ звеселився, бо Син Божий народився.
Хто той цар, що цієї ночі народився?
Наш Спаситель це Ісус.
Ось наказ тобі, царю, піди до Вифлеєму, повбивай всіх дітей і знищи того царя, так званого Ісуса.
Віра? Вірі? Саша.
Не піду до Вифлеєму, не вбиватиму дітей, бо не одна заплаче мати за своїм дитятем.
Алло. Володя.
А тепер зрікаюся тебе і поклоняюся Ісусу.
Благословенні будьте, українські люди, хай добра доля з вами буде, і всяке зло відсторонить, хай Господь вас благословить.
Ми бажаємо щастя й долі, в домі і в полі, вашим родичам, батькам, вашим сестрам і братам. Христос ся рождає.
Славімо Його.
Тепер заколядуймо.
Ліво. Я береза.